Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Програма «Худнемо з Богом». Мене звати Сергій, і сьогодні ми розглянемо, як же схуднути на животі. Схуднути на животі, мені би трошки прибрати на сідницях. Я добре виглядаю, мені тільки треба ось тут прибрати. Ну, зазвичай чоловіки це на животі, так, наше спасательне коло, рятувальне коло. Чоловіки зрозуміють, жінки, може, не всі, але чоловіки, коли ми худнемо, генетично у нас лишаються, власне, на бока і нижній живіт, який уходить в останню чергу. У жінок це сідниці в основному, які уходять в останню чергу. Так, і найбільше, найбільше маніпуляцій, власне, на цих місцях, бо буде доктор намальований обов'язково. Ви будете просто бачити ці всі реклами, після цього відео вже аналізувати, буде вам практика. Фейсбук переповнений, всі, всі, всі переповнені реклами про схуднення переповнені так. Вони звучать так. Намальований, звісно, доктор, і там буде написано чудо таблетка, чудо ліки, жир пішов на животі за три тижні, або жир пішов на сідницях за два тижні, або супертренажер, приклади, і на твоїх сідницях все буде добре, або на твоєму животі прес буде кубиками, та, квадратиками, і все супер, ось вам тренажер, ось вам бабочка, метелик, знаєте, такі метелики клеять і рекламують на живіт, і вони там наче скорочують м'язи і качається там щось. <laughs> Щось качається. Так от я сьогодні відразу все це е, відкину, відкину, я вам скажу, що це все брехня. Е, неможливо схуднути так звано локально. Локально можна схуднути лише, якщо зробити там собі якусь ліпосакцію е, за якісь великі гроші. Але знову ж таки, е, надовго це не вистачить, якщо не змінити харчування. Все впирається в харчування і все впирається, власне, знову в наш процес організму. Хто не розуміє, про що йдеться, то відео вісім, восьмий випуск в цьому плейлісті вам я там пояснюю, як функціонує наш організм, хто такий інсулін, та, і наші працівники, вони не будуть тягнути Жир там, де ми їм скажемо. Тобто не, не можна його змусити, цих працівників, давай на животі витягуй жир, тут залиш, там, де мені треба, залиш, так? А, або жінки зазвичай бояться за груди, що худнуть. Коли худнуть, то і груди худнуть, бо там також відкладається цей запас, так? Але неможливо залишити десь, а, а забрати десь там, де я хочу, тобто локально. Тобто ці працівники будуть працювати е, по логіці. Будуть спочатку брати там, де зручніше, де ближче, так, і потім далі, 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 далі йти. І якщо ми коли товстіли, то на початку у нас були проблемні зони, це сідниці або е, низ живота, то так само і зворотній процес піде, в останній момент піде ця зона. Ніякі е, вібратори, жир нельзя витрусити якось, е, його там, не знаю, бо зараз продають купу, знаєте, речей, вібруй там собі жир, ти його якось витрясеш звідти. Не витрясеш ти його <laughs> звідти, на жаль, не можемо. Якби ми могли витряхувати жир, там, так от взяв, просто стряхнув там, і він вийшов, якимись сауни, якісь, якимись такими різними зовнішніми чинниками, то ми би, повірте, його легко витрясли і не мали би з ним проблем. На жаль, зовнішніми цими ми не можемо якимись чинниками жир витрясти. Навіть супер антицелюлітний масаж, який також ми знаємо, та не є дешевий, є така процедура, але правда в тому, що він дасть ну, один, два, три, максимум п'ять процентів до результату, якщо ви дійсно маєте правильне харчування, ви на дефіциті калорій, ведете здоровий стильжиття, тобто без алкоголю, без різних е, роду препаратів, які б вам блокували цей ліполіз, цей, цю систему жиру. І тоді масаж якби давав би результат, але знову ж таки дуже мінімальний. Дуже мінімальний, бо зовнішньо на жир, ну, дуже важко впливати. Ми не можемо його з цієї сторони витряхнути, бо він всередині. Він зайшов зсередини і він вийде зсередини, <laughs> розумієте? Тому важливо, щоб ми не велися на от ці всякі докторів, та, псевдодокторів, псевдоакторів, які будуть рекламувати. Актор може бути не псевдо, і доктор може бути не псевдо, а, але зазвичай використовують цих людей, рекламуючи різні препарати, які просто недієві. Ну, на жаль, це не є тільки в Україні, це є в цілому світі. І тут, в Хорватії, наприклад, де я мешкаю, То саме, Facebook, доктор, таблетка волшебна, та пілюля, яка за три тижні тобі збросить живіт. Жодна, жодне качання пресу не, не зніме тобі живот, на животі жир. Бо пресом ти качаєш м'язи, так, але жир до м'язів не має відношення. Тобто прес качати добре, але хоч ти його будеш качати зранку до ночі, кожний день, ти не побачиш свої кубики, не побачиш свого пресу, не побачиш цей е, м'язу цього, так само, як і сідниці. Ти там хоч присідай, хоч, хоч що роби зранку до ночі, я вам правду кажу, але якщо ти не зміниш свій стиль харчування, не зробиш дійсно, собі не поставиш добрий режим, режим, і, тобто режим – це витривання в цьому харчуванні, в правильному збалансованому харчуванні на протязі часу, не, не за один день, так, і, і не буде у тебе результату. Ці всі вправи, це все, воно добре, але знову ж таки дає дуже малий результат. В цьому короткому відео хотів лише сказати, що не ведімось на ці всякі розводи, та, які нам пропонують різного роду реклами. І знаємо, що ми схуднемо і там на животі, і там на сідницях, але в останню чергу. Тобто, кому як генетично закладено. Хтось генетично почне з сідниць худнути, а хтось генетично почне з обличчя худнути, так? Але не треба на цьому фокусуватися, просто витривати далі, і ви обов'язково дійдете до того результату, до якого вам потрібно. Неможливо залишити обличчя великим, та, а схуднути десь в одному місці. Це неможливо, і тому це дуже так часто рекламують. Сьогодні я вам кажу, що це брехня, так? І йдемо, як нам дає тіло худнути. Тобто ми маємо бути готові до того, як тіло буде позбуватися жиру. І так природньо, природньо дозволяти йому позбуватися цього жиру. І ви побачите, що результат буде. Для того в першому відео і в третьому я подробно оповідаю детально за харчування і за заміри. Важливо робити заміри, бо тільки через рулетку, через метри ви можете бачити деякі талю, наприклад, сідниці, груди. Тобто заміри ці обов'язково робити. Не, не легковажте цими замірами, фотографіями, бо відстежування результату буде давати мотивацію і силу е, прогресувати далі. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.